Всім привіт! Хочу вам розказати трохи про розпилювач для саду Венера на 1,5 літри. Виготовляється він на заводі Квазар. В ньому є клапан для спуску тиску і регулююча насадка сопла. Я вже накачав повітря і зараз подивимося ширину розпилення. Лінія досить широка. Також можна відрегулювати на тонку струю. Розпилює приблизно на 5 метрів. Якщо накачати більший тиск, то можна і далі. Придбав я його за 50 гривень на Укру. Досить непоганий, тримає повітря, не спускає нічого, рекомендую.